Друзі, вітаємо! Дональд Трамп говорить, що розпочалися переговори, причому є дуже успішні моменти, і він готовий буде скоро ними поділитися. Тим часом представник Трампа по Близькому Сходу полетів до Москви своїм чартерним літаком і зараз там знаходиться. Дональд Трамп паралельно каже, що досягнуто угоду з Україною щодо суперцінних українських металів на п'ятсот мільярдів. Пам'ятаєте, я казав, що мені щось трошки ріже цифра п'ятсот мільйонів, яку він <laughs> сказав на початку тижня, чи навіть в кінці минулого. Ну, якось малувато це звучало. Я ще думав, може, це просто перший транш, ще якась історія, тому що а, ну, якщо метали цінні, то п'ятсот <laughs> мільйонів явно це за півдня вистрілюють Збройні Сили України. Нам треба хоча б триста, чотириста, п'ятсот мільярдів, як ще колись говорив Залужний, для повної перемоги над Росією. Ну і, власне, найголовніша вишенька на торті – це один з сенаторів поніс до парламенту закон, який дозволяє Трампу давати гроші через, через ленд-ліз. Чому? Чому це важливо? Тому що через ленд-ліз якраз таки Трамп хоче Україні зброю й давати, і загалом зробив дуже неприємну нам заяву, що, мовляв, буду давати, але тільки за гроші, за це треба, значить, їхні активи, і навіть якщо вони будуть частиною Росії, я ці активи заберу. Неприємна історія, але як мінімум зараз це гарантія того, що Україна буде зі зброєю і Росія буде притягнута за стіл переговорів або силою, або Україна отримає ту зброю, якої вистачить для перемоги. Тому що півтрильйона – це якраз ті гроші, які нам зараз могли б дуже сильно знадобитися. Підпишіться на цей YouTube канал, я вам зараз швиденько все розкажу і розкладу по поличках. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка зараз надзвичайно важлива. Член Палати представників Джо Вілсон пішов до, власне, парламенту і поніс законопроект щодо ленд-лізу, і це надзвичайно важлива і потрібна для нас зараз історія. Чому? Тому що Росії треба показати, що зброя в Україну не зупиниться, вона буде рухатись далі, і, ну, ви знаєте, що те, що дав нам Байден, Трамп може в будь-яку секунду зупинити, ну і знову ж таки, як говорять спеціалісти, мінімум на півроку. Так, Україна має ще додаткові запаси, але знову ж таки суперсучасної зброї, супервеликої зброї, ну, зрозуміло, ніколи не буде зайве. Тому зараз закон про ленд-ліз як мінімум точно поставить Росію на місце. В Росії загалом почали думати, може напасти на якусь країну Балтії, чи, можливо, десь на когось в Азії. Типу, українці закусилися, ходу не дають, і загалом успіх кампанії Путіна вже під сумнівом. Тим часом підпирають не тільки Росію, підпирають і нас. І крім того, що його представник Трампа полетів в Москву, його Гольфстрім сів сьогодні в Росії.
Зрозуміло, що будуть переговори, зрозуміло, що буде зустрічатися. Паралельно Джей Ді Венс зараз з дня на день має зустрітися з Зеленським, дасть йому кілька днів подумати те, що він йому озвучить в Мюнхені. двадцятого приїде до нас Келлог почути відповідь Зеленського. А що ви, власне, вирішили по цьому, з цього приводу? Потім повезе це Трампу, потім Трамп скомунікує з Зеленським. В залежності від відповіді буде залежати, чи особисто, чи набере по телефону. Ось такий зараз виглядає план. З'явилася ще інформація, що донька Кіта Келлога не один раз приїжджала до України, вона очолює фонд, який допомагає Україні ліками. Ну от, дочка приїздила не один раз і насправді була дуже-дуже активна. Ну от, і насправді допомагала дуже сильно. Багато хто говорить, що це може бути однією з точок впливу на Кіта Келлога і на Трампа. Ну, не думаю, що на Трампа, але на Кіта Келлога точно бачимо, що є вплив, є інформація з середини, і ця людина точно не повинна бути бездушною, враховуючи, що його донька, ну, добрий десяток разів була і в Харкові, і в Києві, і в багатьох інших містах. Ну, от вона сама спадкова військова, тому, скажімо так, наша людина в Гавані, так, точно буде відстоювати нас, але знову ж не впевнений, що в неї є вплив аж на самого Дональда Трампа. Трамп каже, що переговори рухаються, є супер успішні історії, є велика надія, що договір буде підписаний. Про це знають в Європі, і пам'ятаєте, вчора казав, понизити е, військовий стан в Україні. Вони насправді натяк шлють Зеленському, вчора писали різні коментарі, в тому числі і ось цей. От, я уточнив своїх друзів-дипломатів, насправді Захід натякає Зеленському, що вибори треба буде провести. І війна завершиться, і їх треба буде організувати. І вже сьогодні треба сказати, яка першочерговість, що спершу президентські, потім парламентські, потім місцеві. Далі буде історія інша, далі будуть дивитися, що буде відбуватися з грошима. Наші сказали дипломатам, грошей нема, Захід сказав, гроші дамо. Але, типу, треба закрити марафон, треба оновити списки, зробити доступ всіх партій. Ну от сьогодні, ви знаєте, там зараз будуть рішення в парламенті по деяких політиках. Знову ж таки, до них є питання по корупції, але точно не по поведінці. Ви знаєте цього чолов'ягу, дуже цукерки любить. Ну от, далі так само по інших, кого виганяють з засідань, кого не впускають. Тобто є питання щодо того, як загалом відбуваються демократичні процеси в Україні. Ну, але це натяки Європи. Трамп більш жорсткий, типу Трамп зараз насправді нагнітає обидві сторони, тому коли будете чути, що там щось проти нас, ні, це просто піднагнітання з обох сторін, обидвох намагається затащити на стіл переговорів. Ну, але Трамп дуже радіє, що з Україною досягнув угоди про рідкоземельні метали. п'ятсот мільярдів він бачить, він хоче сюди інвестувати спільно з Україною, хоче, щоб це була гарантія нашої дружби, щоб це була гарантія того, що Україна і Штати будуть мати надзвичайно, пам'ятаєте, я говорив, що треба якийсь Панамський канал чи свій Суецький канал, що буде тим, чому вони будуть приїжджати сюди і захищати нашу державу. От п'ятсот мільярдів якір в державі спільних підприємств і спільного виробництва – це воно. Дивіться, і мене теж болить, чому це питання не було поставлено раніше ні в чотирнадцятому році, ні в дві тисячі четвертому, ні в дві тисячі першому, чи коли ядерку здавали. Тоді треба було ці питання задати і сказати, ось це якір, інвестуйте, вкладайте на п'ятсот мільярдів. Ну, слухайте, ми в золоті тут давно вже всі ходили, піввійни не було б і все було б нормально. Окей, пропустили. Зараз треба рятувати країну, треба гроші. Штати, от що не публічно говорять переговірники, Трамп хоче тільки давати Україні гроші через зброю через гроші. Нічого, це не найгірше. Будемо брати в кредит, будемо платити за цей ленд-ліз. Бо знову ж ленд-ліз передбачає плату. До цього Байден давав безкоштовно. Добре. Зараз можна за це буде платити. Окей, але дайте нам змогу вибирати те, що нам треба. Дайте нам змогу брати те, що треба сьогодні українським генералам, те, що просять українські офіцери, те, що треба українцям. Тому, скажімо так, це може бути місточок. Ну, от, ну, чекаємо зустрічі Зе в самому Мюнхені. Ну і теж розуміємо, що Захід зараз чекає від Зеленського крок на зустріч. Вони піднагнітають, хочуть бачити більше молодих призовників. Ну от Зеленський зараз обходить цю історію, крім обов'язкового, чи ж так, замість обов'язкового призову буде контракт. Вчора вже озвучили його, скажімо так, головні цілі: мінімум мільйон гривень призовнику, це добровільний контракт. Ну от, і плюс безкоштовний нульовий кредит для вісімнадцять, по-моєму, двадцять п'ять. Тобто Зеленський шукає золоту середину між тим, що вимагає